Ребят, я вам чесно кажу, нам пиздец. Якщо зелень не зробить, зараз не почне зміни, якщо не начнуться, не начнуть, блядь, такі чистки, блядь, именно привладний, именно державник, а таких голів громад, блядь. Ви, сука, зробіть, сука, показательно, блядь, візьміть, блядь, Федчука, блядь, нашого, і показательно на всю Україну, блядь. Покажіть оте, блядь, розкрийте це в очки, щоб побачили, який гнойник у нас в громаді, блядь. Щоб, сука, хтось побачив, почали бояться, ёб твою мать, блядь. Ви ж понимаете, що, блядь, ну, сука, вообще ж ніхто нічого не боїться, блядь. Вони мільйонери, вони мільярдери. У нас, блядь, сім'я Федчука, вся сім'я торгує землею громади, блядь. Оформлює, блядь, десятками по два гектара, блядь. Вот эти, блядь, два гектара, децентралізація, це, блядь, це, це тотальне знищення, блядь. Це просто, блядь, роз, розікрали все, нахуй. У нас немає і сотки, наверно, державної землі. Поки не буде якихось, блядь, резонансних, резонансних, які, поки не буде, блядь, якихось таких, блядь, покарань, блядь, на всю, сука, Україну, блядь. Щоб телемарафон оце тільки, сука, показував, блядь. Що ось, о, сука, гнида украв, блядь, скільки, блядь, мільйон. У нас, блядь, десятками, якщо не сотнями, сука, він розікрав громаду. Це не за один рік. Вся земля розворована, все під Федчуком, блядь. На хабарі роздає, блядь, і те саме, блядь. Оце, блядь, оце все правління в нас в Україні.